Просто вибачитися, ну, люди підходять різні, тому такі думки. Бо реально вільний мікрофон, ви самі це бачите. Ми за, ми підтримуємо об'єднану опозицію, ми підтримуємо громаду, нам треба діяти спільно. Тому ви знаєте нашу позицію, і вона незмінна. Далі отець Олександр.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Е, ну що ж, е, по відношенню до сьогоднішніх політичних подій, ну немає слів тут, до мене вже все сказали. Слово одно безпреділ. Ні, це підсумок такий. Е, тепер, е, скільки тут є між нами віруючих християн? Прошу руку догори підняти. Більшість. Е, всі ми маємо на грудях хрест, образ Матері Божої, а зря, тому що хрест Господній захищає нас від усілякого зла. Тому чисто практично заохочую всіх придбати собі чи в церкві, чи в магазинчиках церковних хрестик, посвятити. І також хрест повісити в себе в квартирах на видному місці. Не буду зараз пояснювати для чого і навіщо. І також взяти собі до хати посвячену воду. Якщо ми справжні християни, то ми повинні починати від християнських дій. І, власне, це є ці християнські дії, до котрих я всіх заохочую. І кожний, хто тут приходить християнин на Майдані, на якесь спільне зібрання, повинен мати хрест на грудях, знак своєї віри, або медальйон Матері Божої, ікону Пресвятої Богородиці. Помолимося, щоб святий Архангел Михаїл, також заступництво Пресвятої Богородиці Діви Марії, боронили нас від усілякого зла. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.